Заощаджувати завжди потрібно. Ти е, повинен розраховувати так, щоб хоча б десять відсотків е, цього прибутку вони десь заощаджувалися. Для того, щоб ти зміг побудувати певну подушку. Якщо ти просто будеш заощаджувати гроші і не інвестувати, то з цього нічого не вийде, тому що ти повинен перший крок – це заощаджити, відкласти певну суму грошей. Це то, що ти повинен мати в банку на всякий випадок, а решта, решта йде в інвестиції довгострокові. Я би порадив просто е, інвестувати в індекси. І сьогодні є інструменти навіть при наших банках, е, де ми вже можемо інвестувати. Це інвестування, воно повинно постійно відбуватися. десять доларів для Америки – це не є великі гроші, і десять доларів заощадити в день, поставити це в, в ринок, то за тридцять-тридцять п'ять років у тебе на рахунку буде більше мільйона доларів.